НаціональнаІнспекціяПраці побоюється, що скасування штрафів за ненавмисне працевлаштування нелегалів може загострити проблему нелегальної міграції до Польщі. Міністерство розвитку і технологій підготувало проєкт змін, згідно з яким підприємці не зобов'язані будуть перевіряти легальність перебування іноземців в Польщі при їх працевлаштуванні. Проте інспектор праці розкритикував такі можливі нововведення. Зараз такі дії підприємців караються Національною інспекцією праці та можуть загрожувати штрафом до тридцяти тисяч злотих. У своєму законопроекті про дерегуляцію господарського та адміністративного права Міністерство розвитку і технологій пропонує карати лише умисне працевлаштування нелегальних мігрантів, натомість скасувати відповідальність за ненавмисне працевлаштування. Заступник головного інспектора праці Ярослав Лесневський наголосив, що ця пропозиція послаблює заборону на нелегальну зайнятість і суперечить директиві Є С про покарання за працевлаштування нелегальних іммігрантів. Він також попередив, що послаблення покарань за нелегальне працевлаштування іноземців може призвести до посилення недобросовісної конкуренції між компаніями, які працевлаштовують іноземців, і серйозно ускладнити діяльність інспекторів праці. Нагадаємо, згідно з чинним законодавством, кожна фірма, яка працевлаштовує іноземців, зобов'язана перевіряти законність їхнього перебування в Польщі та легалізувати їхнє перебування, повідомивши відповідну службу працевлаштування. Друзі, а що ви про це думаєте? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх важливих змін і новин.